Ще в лютому став, почали з контейнерів вивчати цю тему, зустрічалися з колегами львівськими, робили такі брейнсторми. І я думаю, багато з тих, хто тоді був учасником цих брейнстормів, тут є сьогодні. Але, власне, питання було, а що вже робити? І ці контейнери ми почали встановлювати в такій формі порталів, по суті, розумівши, що у вас є маленький простір всередині, але у вас може бути більший простір ззовні, і нам потрібно зробити оцей простір спільнот, які би мали певний комфорт такого, такого подвір'я. Банально скрутити ліжка в кожному контейнері по два двоповерхових ліжка, і це просто сотні, сотні меблів. Наші колеги, архітектори, приходили і там тиждень напроліт з шуруповертом все крутили. Так само дуже активно брали участь самі переселенці, які дійсно з одного об'єкту на інший, з песиком, там були ці хлопці, вони допомагали це все робити, майструвати, було питання робочих рук. Колеги, друзі Добро Дизайн Студіо зі Львова вийшли з плануванням спеціальних меблів, які можна швидко вигнути, які зекономлять матеріал, які дадуть максимальний ефект. І ми почали їх встановлювати одразу перші тижні після, після того, як стали створювати ці містечка. То імпровізували на ходу для того, щоб створити цей базовий, базові умови для людей. Далі в нас був більший час з інтегрованими містечками в інших районах, Франківський, Сихівський, я думаю, всі добре знаєте, вони, ми старалися, щоб вони були близькими до поліклінік, щоб вони були близькими до громадського транспорту, щоб люди не відчували себе десь далеко в полях, тобто максимально інтегрувати. Чесно кажучи, я переживав, що, наприклад, там на Сихові, мовно, місцеві мешканці скажуть, ні, дякую, все класно, ми переживаємо, але не тут. Але насправді, навпаки, приходили і казали, дякую, що ви це робите тут, ми будемо приходити, в нас є речі, які ми можемо принести, ми можемо там допомогти з дітьми, одне, друге. І це, ну, для мене це було відкриття, насправді. Це було надзвичайно таким зломом, розумінням от, от цього, цієї соціальної ситуації, яка в нас виникла. Це вже той дворик, де ми мали трошки більше часу, більше можливостей так підготувати середовище. Ми висаджували дерева для того, щоб людям було, було якесь зелень, затінок влітку. Ми встановлювали спеціальні столи дерев'яні, зробили по прикладу того, як можна часто бачити в американських містах чи в європейських, типова модель. Завжди хотів, хотів попробувати. Подзвонив виробнику з Франківська, каже, слухай, хочу, хотів все життя попробувати такі, а нам зараз треба поставити ті. Каже, я теж все життя хотів це спробувати. Я зараз безплатно це все випилю, вам привезу, буде стояти наступного тижня. Так що ми так і почали працювати. Тут батути, це, це видно, це середовище. Я часто туди навідувався, багатьох людей там вже якби познайомився. Що хочу сказати, що ротація там є так само суттєвою. Міська соціальна служба, вона достатньо добре веде цю соціальну роботу. На Сихові, наприклад, там займаються ці салезіани, опікуються тим містечком, вони зробили, скажімо, таку дитячий садок, кілька контейнерів і, по суті, по суті, дитячий садок. На літо ставили ще додатково намет. Це дало можливість батькам адаптуватися, піти на роботу, в той час, як діти можуть відвідувати цей садок. І насправді ми бачимо дуже позитивне соціальне явище. Були в нас географи з Норвегії десь місяць тому, і вони кажуть, ні, ну слухай, ті контейнерні будинки, ми тут все знаємо, бачили, що це. Я кажу, та поїдьте на Сихів, подивіться, і ви поспілкуйтеся. Вони поїхали, подзвонили, кажуть, ні, ти правий, воно класно працює, типу, соціально, все добре, люди, все, ну, фантастика. Е, і е, це один з прикладів. Наступний – це Сихів, ось так само такі подвір'я, так само спільні збиті контейнери докупи, тут, власне, всі ці речі. І ми так само ще зробили більш спортивні майданчики, оскільки планували більше поселення, для того, щоб їх могли використовувати як переміщені особи, так само і місцеві мешканці тут на Сихові. Для мене, звичайно, як для архітектора, було найбільш важливо, коли дитина, яка там катається на качелях, каже: тато, я хочу жити в тих контейнерах, бо вони такі класні майданчики, там, там лазанки, там теніс, пінг-понг, у нас такого немає в дворі. Да? І е, це, це дуже важливо для дітей, які живуть в контейнерах, для того, щоб така е, комунікація була. Ось так це виглядало е, зверху, да, виглядає зверху влітку, там дійсно ввечері концерти е, різні, вони вже між собою створювали такий нетворкінг. І тут навіть волейбол, такий пляжник поставили. От. Зараз ми завершуємо, по суті, вже двоповерховий зимовий варіант, тобто цей формат, він все ще актуальний. Ми не знаємо, що буде завтра, ми маємо бути до цього готові. Ми багато досвіду шишок набили з точки зору березня місяця розуміння, як може бути запізно щось, та, як треба бути вчасно. І, чесно кажучи, тут знову ж таки багато факторів впливають, але ми зараз завершуємо ось ці двоповерхові речі, і я не буду в них детальніше зупинятися, просто щоб закрити тему контейнерного житла. Далі ми паралельно з тим почали виходити зразу в інші формати. Зрозуміло, що є люди вагітні, є, є е, наприклад, новонароджені діти, які тиждень, а їх через вулицю носять в душ, в туалет, та, знаєте, це не ті умови, які їм зараз потрібні. Знову ж таки, вагітна жінка для комфортних умов, вона не буде чекати рік чи два роки, в неї там дев'ять місяців, так, щоб народити. Далі вона не буде вагітною, і зараз потрібні ці умови. Нам треба швидко збудувати житло. Ми почали вивчати каркасний спосіб будівництва. Тарас Сулик відгукнувся, він по дереву працював до того. Ми, він розробив класний проект архітектурний в деталях, вузлах, там, бавився з відсічками всякими.
Протягом двох тижнів реально вийшов на проект. Протягом двох місяців ми збудували, по суті, основний конструктив. Через три місяці після старту проекту люди вже там мешкали. Це комплекс Незламні матусі, тут в кожному будинку живе близько шістдесяти людей, є спільний коворкінг, є спільна їдальня дворівнева, така висока. І паралельно з тим ми також, звичайно, працювали з територією, це вулиця Джерелом. Коли забрали будівельне сміття, там почала підходити вода, відповідно, екскаватор день, другий попрацював, вийшло невеличкий ставок, коли ми всю дощову воду звідти зливаємо, так? Невеличкий спортивний, невеличкий дитячий майданчик і загалом благоустрій, який, можна сказати, за дві копійки, але тим не менше достатньо ефектно працює. І от там тераса, ось майданчик, дуже класно включилося, багато виробників з Тернополя, з Франківська, по дереву. І ми вийшли з такий формат, тобто ми від, ми від того отримали сатисфакцію як архітектори, тому що ми завжди хотіли перейти на цей формат дитячих майданчиків, дерев'яних, і ми просто почали на ходу там, досвід отримувати з точки зору організації тих речей локально. Ось цей ставочок невеликий. І, звичайно, поранені тисячі людей, які потребували медичної допомоги, ментального, ментальної підтримки. Так? У Львові зараз запрацював центр ментальної підтримки, новий реконструйований. Ми працюємо над іншими об'єктами, але ми вийшли на фактично таку екосистему Unbroken. Тут є загальна схема, лікарня на Миколайчука центральна, об'єкт, який ми хочемо додавати, вартісні, великі, двадцять п'ять тисяч метрів квадратних кожен. Це центр реабілітації, який зараз працюємо спільно з компанією П М К. Так само тут є Брюховичі, конкурс зараз проводиться. Ми сьогодні останній день, коли подаються претенденти свої проекти. І це все система, яка буде працювати разом. Тут маємо так само житло для тих, хто пройшов вже реабілітацію, для людей з ампутаціями, там де є ампутації у дітей, які мають жити неподалік цього госпіталю центрального, мати всю цю інфраструктуру. Так само парк і наші ідеї, що робити з цим парком. І це тільки цей район. Тобто ми зробили в управлінні архітектури десятки таких картинок різних, спілкувалися з послами, спілкувалися з різними донорами потенційними, з медтехнологами і так далі, для того, щоб вийти на контакт, для вийти на реалізацію цих планів, коротких і довших в певній перспективі. Так само зіграли конкурс на вулицю Миколайчука, по якій піде трамвай, і відповідно перший конкурс на таку вулицю, я думаю, що якщо взяти по росту конкурс на вулицю, то перший в Україні, хоча там були вже і в Рівному, і в Ще десь в Вінниці, по-моєму, такі прецеденти, тим не менше комплексний план, по якому проектується вулиця, це, по-моєму, перший раз. Ну і відповідно житло. Ми там виношували якісь моделі, робили такі ескізи первісні, але зараз ми маємо конкурс на цю, на цю ділянку, та, і насправді виберемо той проект, який буде найкращий з точки зору архітектури. Ми так само в парку вже зараз встановлюємо, розробили систему теренкурів спільно з професором Базилевичем, з іншими професорами-реабілітологами, для того, щоб люди могли оздоровлюватися і, відповідно, користуватися цією інфраструктурою. Так само проект, наприклад, де брала участь студія Біляєвих зі Львова, і вони запропонували використання колишнього будинку під квартири. Цей проект ще зараз не будується, але він виношується якби з точки зору всіх вихідних речей. Що хочеться ще на кінець додати, це те, що ми так само допомагаємо, допомагали іншим громадам, які постраждали в березні-лютому, це в Гостомелі, дім, який був практично повністю зруйнований, він вигорів зсередини, він вигорів фасадом, це ще той фасад, який більше вцілів, так, протилежний менше. І там ми мінімальними засобами, тут видно, до речі, як пофарбування впливає на архітектуру, так, намагалися його відбудувати. Далі це стандарти якісного житла. Слава Богу, якось будівництво продовжується, звичайно, криза певна на, на ринку, тим не менше, тим не менше процеси йдуть, і от ці якісні якісь кластери, які почали розвиватися, вони далі продовжують розвиватися в місті, будуються. Це Магнолія на Пасічній, так, різні черги. Але ми вийшли на те, щоб створити такі десять заповідей, десять засад якісної житлової архітектури, від безпеки до, до якісних просторів. По суті, це, ці речі, це те, що ми постійно комунікували зі всіма нашими колегами, те, те, що затвердили рішення виконкому, і, чесно кажучи, всі проекти, які будуються після того, так чи інакше враховують, враховують ці речі. Прошу. Так. Ці, ці, ці рекомендації враховують ці речі. Гуманна висотність, міксовані типології, міксовані, міксовані функції, запобігання просторовому переущільненню, такі якісь прості правила, але, на жаль, цього якби в ДБНі немає. На мою думку, простір важливіший, ніж фасад, і ми завжди культивуємо якісні простори за своїми характеристиками. Ми так само торкалися питань безпеки, не буду зараз детально зупинятися на цьому. І Там містопланування триває далі, тобто, наприклад, АВР разом зі Столяровим працюють над великою територією світанку, і це там одна з один зі скетчів, які зараз там виношуються. Так? Є багато інших локацій в місті, які е, більш комерційні, є якісь більш публічні, але тим не менше вони, е, планування триває, планування йде, я не буду зараз зупинятися на окремих прикладах. Ми мали, наприклад, конкурс влітку підведення підсумків надбудови на, на Свободи одинадцять, та, тут Дорошенка, для того, щоб цей провал по суті в фасаді заповнити. Реплюс прекрасний зробив результат, я дуже задоволений результатом цього конкурсу, сподіваюся, що він буде втілений. Ось тут Андрій Лисюк, який тут присутній, вже завершив, по суті, будівництво цього будинку. Я так само дуже радий, що він один до одного по відношенню до конкурсного проекту, і це надзвичайно приємно і спонукає проводити далі архітектурні конкурси. Ми займаємося інтегрованим плануванням. Інтегрований план був затверджений сесією в минулому році. Зараз ми працюємо над планом Львівської громади. Зробили повністю зйомку всіх населених пунктів і територій між ними, для того, щоб можна було робити все, все планування. Ми працюємо з релокованими підприємствами, думаємо над інфраструктурою, з Укрзалізницею і так далі, наші інфраструктурні проекти. Ну, а закінчити я хотів би тим, що найбільш важливе в нашому, я думаю, в будь-якому місті, це громадські простори. І Львів, звичайно, багато робив громадських просторів, там, фінансованих з бюджетних коштів. Тим не менше, дуже приємно, коли проекти, які фінансовані з небюджетних коштів, а з приватних коштів, вони продовжують навіть в час війни реалізовуватися. Це є озеро Наукова Стрийська з інфраструктурою, з набережною, яка там формується. В перші місяці, коли там в березні ніхто не знав, куди що бігти, там планомірно роботи тривали, відкривали, ми ходили, подивилися. Це е, класний об'єкт, так? І там зараз музей науки, наприклад, реалізовується поруч, який так само приватний, який буде незабаром відкриватися. Е, так само ми зрозуміли, що великі проекти, які там мали коштувати десять-двадцять мільйонів, п'ятдесят мільйонів, ми не зможемо реалізувати в цьому році і, мабуть, і в наступних роках не зможемо. Те, що ми маємо думати категоріями, як ми думали в цих незламних матусях. Тобто мінімум затрат, максимальний ефект.